Сьогодні Харків стоїть перед багатьма викликами: наближення опалювального сезону, початок навчального року, ремонт критично важливих ділянок автомобільних доріг, формування бюджету, на який місто житиме весь наступний рік. Ці та інші питання були обговорені під час Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Одне з найбільш актуальних питань – підготовка об'єктів критичної інфраструктури Харкова до опалювального сезону 2024-2025 року.
Головне завдання сьогодні міської влади – підготувати місто до опалювального сезону, зробити таким чином, щоб, незважаючи на всі виклики і прильоти по нашим ТЕЦам, генеруючим підстанціям, ми провели опалювальний сезон, так як і завжди, на високому рівні. І я впевнений, що ми зробимо, будемо казати, неможливо, але зробимо так, щоб місто було готове до опалювального сезону і стало пройшло його.
За словами харківського міського голови, підготовка до опалювального сезону триває цілодобово. Основна мета – впровадження системи децентралізації енергопостачання, теплопостачання і водопостачання, яка б дозволила Харкову не залежати від генеруючих компаній.
Станом на сьогодні вже підготовлено 70% об'єктів комунального підприємства «Харківські теплові мережі», 72% об'єктів водопостачання та водовідведення. Наразі ведеться підготовка внутрішньобудинкових систем, житлових будинків, закладів охорони здоров'я, культури, спорту, освіти та інших. Наразі вже підготовлено 82% житлових будинків комунальної форми власності.
Ще одним викликом для міста стала підготовка закладів освіти до навчального року в умовах дії воєнного стану. Наразі триває активна реалізація створення безпечного освітнього середовища, оскільки очне відвідування шкіл на прикордонних територіях, до яких відноситься і Харківська область, можливо лише в захищеному просторі, розбудова мереж захисних споруд стала пріоритетним завданням для міста.
Розпочали будівництво трьох шкіл, підземних шкіл, і працюємо над цим. Крім того, ви знаєте, що у нас облаштовано 5 станцій метрополітену під школи. Теж працюємо над тим, щоб до 1 вересня була обладнана шоста станція метрополітену. Для нас це теж дуже важливо. І, звісно, це тільки така мала частина, що ми можемо сьогодні зробити для наших дітей, які знаходяться у Харкові.
Окрім цього, на засіданні Конгресу порушувались і низка інших важливих питань. Зокрема, члени засідання звернули увагу на те, що сьогодні ведеться відновлення функціонування критично важливих ділянок автомобільних доріг на госпітальєрних та військово-логістичних маршрутах. Проте цей процес гальмують обмежені можливості міського бюджету. Також міський голова звернув увагу на важливість сприяння розвитку бізнесу в Харкові та кроки, які вже були здійснені в цьому напрямку.
Нам надважливо, щоб бізнес Харкова працював, щоб вони не залишали наше місто і, головне, працювали. Для того ми пішли на безпрецедентний випадок, коли ми скасували всі місцеві податки і збори, що стосуються нерухомості, що стосується податку на землю, для того, щоб у нашого бізнесу були обігові кошти, і вони працювали і вкладали кошти в розвиток свого виробництва.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Юрій Бобикін. Харків новини.